Вітаю вас, мої дітки! Ми знову з вами вирушаємо в країну математика. Я запрошую вас до весняного лісу, де лісові мешканці готуються до свята Великдень. Ось ми з вами на лісовій галявинці. Хто нас тут зустрічає? Ведмедик, зайчик, мишеня, білочка, їжачок та лисичка. Всі вони готуються до свята. Збирають великодній кошик з писанками та пасочками. Але і про вас не забули, приготували для вас завдання. Тож давайте подивимося, що вони нам підготували. Ось зайчик, він дуже любить рахувати. І ось перше завдання від нього. І ось завдання від нього. Порахуйте писаночки та знайдіть помилку, яку зробив зайчик. Так, він переплутав місцями цифри 5 та 7. Тут зайчик також переплутав цифри місцями. Розгляньте уважно і назвіть ці цифри. 4 та 6 потрібно поміняти місцями. Молодці, малята! А ось і завдання від мишенятка. Мишеня на галявинці розклала писаночки. Нам потрібно правильно назвати, де яка писанка знаходиться. Назвіть, будь ласка, де знаходиться фіолетова писанка? На дереві. Де знаходиться блакитна писанка? На пеньку. Де знаходиться зелена писанка? За пеньком. А де заховала мишеня помаранчеву писанку? За кущиком. Де вона поклала жовту писанку? Так, біля квіточки. А де ж червона писанка? Під деревом. Ось нас їжачок зустрічає зі своїми завданнями. Треба розкласти в кошики писаночки за формою, яка намальована на них. В нас тут кошик з трикутником, квадратом, колом та прямокутником. Ну що, впоралися? Гадаю, що так. І лисичка нас вже чекає. Знайдіть зайву смужку з писанками. Яка смужка зайва?
Так, ось ця, бо на ній 5 писанок, а на інших по 4. А тут яка зайва? Звісно, ось ця, бо на ній 3 писанки, а на інших по 4. А це завдання від білочки. Знайдіть потрібну половинку писанки. Всі знайшли половинки? Ось ще уважно дивіться. І тут ви впоралися, молодці. Ведмедик дуже вправний в розв'язуванні прикладів. Розв'яжіть приклади та дізнайтеся, кому який кошик підготував ведмедик до Великодня. 5 додати 1 дорівнює 6. Цей кошик для білочки. 10 відняти 2 дорівнює 8. Цей кошик для зайчика. 3 додати 2 дорівнює 5. А цей кошик для їжачка. 4 додати 3 дорівнює 7. А це для лисички. 5 відняти 1 дорівнює 4. Цей для мишки. Розумнички ви мої, ви всі гарно впоралися із завданнями. Звірята дуже раді, що ви завітали до них у гості, і вони вас вітають з прийдешнім святом Великдень і дарують вам великий великодній кошик з писанками, які вони розмалювали для вас. А на сьогодні все. Бувайте, малята!